У Валенсії можна жити біля моря, в центрі або в новобудові з видом на парк, але комфорт сильно залежить від району. Мій вибір – це місто науки та мистецтв. Тут новобудови, підземні паркінги, спортзали, тихо і безпечно, і величезний парк Турія поруч, і до моря десять хвилин. Кабаньял – це ти прям живеш поруч з морем. Купа рибних ресторанів, купа туристів постійно. Ще оцей морський вітер. Мені подруги розповідали, що взагалі не можуть сушити речі на балконі, бо вони з білих стають від цього піска рижими. Це дуже небезпечний район, але зараз його навіть називають українським районом, бо там дуже багато новобудов і все таке. Але сам район, оці випадки з окуписами, які я знаю за останній час, саме там трапилися. І він знаходиться просто там, нічого більше немає. І кожен раз людям треба йти через поле з безхатьками. Дуже гарно, дуже багато ресторанів, кафе, суперкомфортно. Але, як на мене, знову ж таки, забагато туристів і на машині не дуже зручно. Кампанар – це величезний район, там дуже багато українців живуть, з новобудовами, торговими центрами, супер розвиненою інфраструктурою, але знаходиться дуже далеко від моря. Також у Валенсії дуже багато новобудов без інфраструктури. Ми так жили перший раз. Новобудови, все комфортно, але щоб кудись поїхати, наприклад, поснідати навіть, кожен раз треба брати машину. Коли я обирала собі район, то для мене важливо було, щоб просто от хочеться вийти поснідати, хочеться вийти в парку погуляти, щоб все було поруч і комфортно. До речі, хто обирає школи для дітей, що безкоштовні, то це по району проживання. В платні можна будь-куди водити. Тоді вам треба думати ще про школи, коли ви обираєте собі житло. У кожного району свій ритм, свої плюси і мінуси. А що для вас головне при виборі району для життя?